Сьогодні у нас святий вечір, час, коли родини збираються разом, чекаючи на появу першої зірки, аби сісти за стіл і скуштувати смачні пісні страви. Цього року я перебуваю в іншій країні, у сонячному Єгипті. Тут, в Єгипті, християни-копти Різдво святують 7 січня. Але моє серце сьогодні разом із кожним українцем, хто готується до Різдва. Я разом із кожним із вас молюся за світло в наших домівках і в наших душах, за мир на нашій землі, за нашу швидку перемогу, яка обов'язково прийде, як після ночі завжди настає світанок. Зі святим вечором вас, дорогі мої українці! Нехай Різдво наповнить ваші оселі теплом і радістю, а нашій країні принесе мир, силу і єдність. А зараз я вас запрошую у маленьку мандрівку нічним Каїром, щоб поділитися з вами моментами цієї незвичної святкової єгипетської ночі.